дванадцять часов. дванадцять часов.
Коля,
А все, що робить релігія з цими бабами.
йди.
дванадцять часов. Слава Богу, Зеленський їх убирає потихеньку. А то це, ну, капець. Зомбірували бабу, подивіться. дванадцять часов, але дивіться. дванадцять часов.
Ти зомбіране ноги чого не помив? Куди в болоті?
Си- Сидить, сидить він все і читає. Все. Просто біда, що зроблять з цими пенсіонерами. Все, бідний дід. Діду не дає спати, включила світло. Коротше, тут треба визивати міліцію. Без цього ніяк. Сидить, читає, не може днем почитати, подивіться. Бабко, дванадцять часов, завтра вже давай. Скільки це можна? Алло. Там хтось є живий? Чи вже всі поздихали? Алло, бабко. дванадцять часов, завтра вже дочитаєш. Що тобі ще це от, оце от крутитись? Ну считайся з людьми бідними, а? Алло. Человек высокого мнения, алло. Давай вже завтра, бабко. Ранком давай. Алло, хтось там є?
М.
Добрий день.
Ага.
От що батюшка Віталій робить з цією бабою. Зомбірував до кінця.
Ой.
Виключай вже світло, давай лягай.
Гайда йди лягай, я тарабань.
Лягай спати, виключай світла. Бабо, завтра вже рано домолишся свої читання ці. Алло. Все равно в пекло, баб. Лягаєш? Чи ні? Що це таке?
Я там в комнаті.
Міль чи що це?
Ось лист.
Давай вже спати, бабку.
Лягай, айда ти лягай, не тарабань.
Лягай вже спати. Завтра вже дочитаєш свої читання, скільки це може.
Позакидали комнаті десь, нема кому знайти хоч комнатний один є, друга нема.
Мучаєш діда ще кулаками його.
Да, то бідний той дід, ось такий дід твій бідний.
Кулаками його б'єш, а то суляєш, кричиш, матюкається на нього, га?
М.
Дивіться, люди. Оце такі православні. Б'ють сл...
Коля, нема тобі що робити, чи що, бо зараз получиш.
Б'ють сла... Б'ють слабших, понімаєте? Взяла, дід хоче спати, но бідний, вісімдесят шість років, бідний. А вона суляє його, а? Матюкається. І це от православ'я таке от наше.
М, м.
Беріть приклад з них от. Читають собі і думають, що оце от вони зробили, почитали, а оце от все. Таке щось, коротше, люди, бачите. Виключай світло вже.
Дай, дай, йди, не тарабань.
Лягаєш чи ні? Московський патріарх на тебе подивиться.
Ай, да, не ліпи ліпаки там, йди спати.
Давай вже, щоб я виключив за світло, ти лягай вже. Чи що?
Давай, йди, йди спати. Не тарабань.
То коли вже, щоб виключило?
Твоїм дідом дурним.
Щоб можна було вже спати, чи що?
Тікай, тікай, бо я вже паду без вас. Щось морочу страху. Йди лягай.
То, то ж треба в десять лягати, тобі вже вісімдесят два, ти ще до, до сих пор ті монашеські подвиги. Надо ж спати вже. Чи що?
Давай лягай.
Давай виключай вже світло, стелися там от і вже все. А то реально поп-звіздою станеш. Тут мільйони людей на тебе подивляться. Даже патріарх захоче дивитися. Дослужись. Камера рішає всі проблеми. Ти таке от.
Іде Дарт Вейдер. Ми темні сітки. Темні сітки. Все, наконец-то уговорив. Молодец. Топчик. Exclusive content. Okay, let's go. Okay, let's... Блин, хавати хочеться. Ёлки-палки.
Наконец-то.